Китай та США проведуть переговори щодо контролю за ядерною зброєю. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Так, за даними видання, переговори Байдена із Сі Цзіньпінем мають відбутися вже в понеділок, шостого листопада. Це буде перша подібна зустріч між представниками США та Китаю із часів президентства Барака Обами. Переговори між США та Китаєм запланували на тлі виходу Росії із договору про заборону ядерних випробувань.
Бачимо, Росія вийшла з усіх можливих угод, які обмежують або е, контролюють використання ядерних компонентів. Зараз ми бачимо, Росія буде, можливо, використовувати свою, тестувати свою ядерну зброю, щоб показати всьому світу, що вона її має і з нею потрібно рахуватись. Навряд чи Китай піде такою стежкою.
Буквально два тижні тому Росія відкликала ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань і звинуватила США у безвідповідальному ставленні до глобальної безпеки.
В интересах обеспечения безопасности нашей страны мы отзываем ратификацию договора о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний.
Журналісти видання The Wall Street Journal зазначають, що, незважаючи на неофіційний характер переговорів Китаю та США, вони дозволяють американським чиновникам з'ясувати у своїх китайських колег ядерну доктрину Пекіну.
Китай же провозгласил открыто, что он к тридцатому году собирается в разы нарастить количество ядерных сил для того, чтобы сравняться с Россией и с Соединенными Штатами, по, по крайней мере, в развернутых системах, ну и вместе с ними уже вступать в какие-то там переговоры о стратегической стабильности.
Також, ймовірно, обговорюватиметься нарощування ядерного арсеналу ка ен ер, який завжди був набагато меншим, ніж у США та Росії.
Китайское руководство все еще готовится к долгосрочному соперничеству с США. Есть надежда, что если этот обмен мнениями удастся сохранить и регулярно проводить в будущем, то это откроет возможности для более предметного разговора.
ЗМІ напередодні заявили, що найбільш ядерні держави світу – США, Росія та Китай – активно готують інфраструктуру для проведення реальних ядерних випробувань, заборонених вже близько тридцяти років міжнародними угодами.
Я думаю, що світ е, дуже близький до того, щоб побачити, ну, принаймні в тестовому режимі, що таке ядерна зброя. І це буде демонстрація країн, е, як Росії або Китаю, щодо того, навіть тих же Сполучених Штатів Америки, що ядерна зброя – це є один з інструментів не лише стримування, але й інструмент впливу і залякування всього людства.
І найбільше про ядерну зброю сьогодні розповідає Росія.
Весь мир должен сплотиться вокруг того, чтобы противостоять этому ядерному шантажу. Весь мир должен сплотиться, чтобы показать России, что она столкнется, скажем так, с катастрофическими последствиями для себя в случае необратимого случая, если все-таки пойдет на такой безответственный агрессивный шаг, как использование тактического ядерного оружия. И весь мир, конечно же, должен прикладывать усилия для поддержки Украины.
Експерти впевнені, зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня важлива не лише для США та Китаю, а й для всього світу.
Ця зустріч – це, власне, по, про те, як ділити світ і яким чином е, Китай або Сполучені Штати Америки можуть впливати або можуть співпрацювати з іншими державами. Тобто умовна, умовна парадигма боротьби авторитарного та демократичного світу, власне, виходить на свою кульмінацію. І від того, як завершиться ця зустріч в Сполучених Штатах Америки, залежить подальша доля всього людства. Або війни зупиняться, або принаймні заморозяться, або світ буде йти семимильними кроками до Третьої світової війни.